Хочу коротко пояснити, чому так трапилося. Тому що через особисті обставини, які більш пов'язані з робочими питаннями, точніше, з місцем знаходження роботи своєї, нам доводиться замінювати члена виконкому В'ячеслава Тимошенка на пана Михайла Деркача. Що хочу сказати про пана Михайла, що йому на сьогодні 42 роки, він має вищу освіту, він вже, ну, він такий активний і має активну громадянську позицію, і вже неодноразово брав участь у наших профільних комісіях, також там брав участь у ініціативних групах при міській раді і тому подібне. Більше кваліфікується на житлово-комунальному господарстві, тому від себе хотілося б додати, що так як я його знаю давно, можу сказати, що серед його особистих якостей є адаптивність одна із, і я впевнена, що все вийде, все буде добре, він буде працювати на благо нашої громади, задля розвитку. Тому, колеги, прошу підтримати. Дякую.